Як грати на Леопарді? Мабуть, у кожного, хто має цей танк, виникає таке запитання, адже він не з простих, хоча дуже красивий, а тому потребує особливого підходу. В цьому відео розберемося, як використовувати переваги та який стиль гри вибрати. А вже ж не забудемо про екіпаж та обладнання, щоб розкачати все по максимуму. Всім привіт, ентузіаст біля мікрофона, і я радий вас тут бачити. Заварюйте чайочок, беріть бутерброди, не забувайте про лайк та підписку на канал, діліться думками в коментарях, а також хочу порекомендувати схоже відео про гриля, що є на каналі. Дуже всім вдячний, що ви є, приємного перегляду. Я люблю Леопард із перших днів, як його додали в гру. Це був неймовірний танк, швидкий та з точною гарматою не тільки в гаражі, а й на полі бою. Але за такий великий відрізок часу танк змінив ряд параметрів, та сам рандом радикально змінився. Виросла конкуренція, і Леопард уже затісно в сучасних реаліях. Для того, щоб бути максимально конкурентноздатним, будемо підсилювати сильні сторони по максимуму. Лео має прекрасний огляд та характеристики гармати, майже 3000 ДПМ в стоці, гарну стабу, зведення та точність, що ми і будемо покращувати в першу чергу і від чого відігрувати. Також німець має достойну рухливість, хоч динаміка набору швидкості відчувається слабенько, та комфортні кути нахилу гармати мінус 9. На жаль, плюси закінчились і переходимо до мінусів, про які не варто забувати, а саме відсутність бронювання, іноді може щось відскочити, але це скоріше випадковість, та погане маскування, що в базі становить 14% в нерухомому стані та 10% в русі, що є майже катастрофою для картонного танка, особливо в сучасному рандомі. Тому переходимо до навиків екіпажу, і тут без сюрпризів. Всім качаємо базу, братерство, ремонт, маскування. Далі все, що поліпшує огляд, рухливість та гармату на власний смак. Я віддаю перевагу координації у командира, злопам'ятний навіднику, не забувайте за короля бездоріжжя у водія та ідеальний заряд заряджаючого, щоб це був лазерган. А тепер обладнання. Собі для відкритих мап я вибрав таку трохи крінж збірку, але яка на диво працює. Досилач, командирський прилад та вентилятор. Так, виглядає не дуже, але дайте поясню. Досилач то зрозуміло, але чому копи та вент? Копи зменшують маскування суперника за рослинністю. Маючи гарний огляд, ми можемо перегравати суперників за кущами або взагалі світити для команди в другій половині бою, що є надзвичайно важливим. А вентиляція дійсно спірна штука, хоча саме бонова дає відчутний буст до всього, і танк стає трохи приємнішим. Але можна її замінити на щось інше, наприклад, на малошумку, Яка підніме маскування, що буде не зайвим, та також дасть змогу пересвічувати, ще й вільніше пересуватися по мапі. Або можна поставити оптику, що вже є нішевим, але також не позбавлено сенсу, особливо якщо всі ЛТ злились, чи їх взагалі немає, а виявляти ворогів якось треба, і це буде дійсно сильно. Звісно, ще можна втулити загартування, але для того стилю гри, про який я розказую, воно просто не потрібно. Друга альтернативна збірка для міських мап виглядає вже традиційною: досилач, стабілізатор та загартування, хоча можна замінити стаб на експериментальну турбіну, щоб рухатися трошки швидше. Збірка розрахована на контактний бій, тому треба ХП для розміну. Все дуже просто. Модернізація дуже спірна річ, бо і так наче все в балансі, але точно треба взяти в першій парі зменшення штрафів від критів, в третій до маскування та в п'ятій до потужності двигуна. І вже ж в обладнанні ставимо огляд для копів. Все інше встановлюйте на власний смак. Гра на Леопарді – це суцільний безконтактний бій, і тут головне не плутати стояння в кущах біля ПТ та майстерність безконтактного бою. Щоб ефективно грати, треба знати, як працює механіка маскування та огляду, щоб пересвічувати ворогів, стріляти по ним та бути непоміченим, використовувати подвійні непрозорі кущі. Основний скрипт такий: їдемо на позицію, де є багато кущів, із якої будемо самі ж собі підсвічувати, наприклад, центр Рибацької бухти, гора на Прохорівці, центр на кордоні імперії і так далі. Користуємось оглядом і чекаємо, поки хтось засвітиться, після чого відкочуємось на 15 метрів від кущів, і якщо до суперника більше 100 метрів, ми не засвітимося. Повторюємо і реагуємо на розвиток бою. В залежності від ситуації, знаходимо схожі позиції на інших ділянках мапи. Завдяки такому підходу ми самі створюємо для себе та союзників можливості, граємо агресивно, але дуже обережно. Треба пам'ятати, що ЛТ та СТ з кращим маскуванням легко можуть пересвітити, тому треба бути уважним до сетапів та уникати перестрілок одразу з декількома суперниками. На міських мапах все банально просто, але я віддаю перевагу тим напрямкам, на яких можливий маневр для флангової атаки, щоб не стрілятися в лоб, та позиції, на яких можна швидко дати постріл і заховатися. Ось такі фішечки використовую при грі на Леопарді. В такому виконанні цей танк розкриває себе по максимуму, бо нарешті можеш знаходити цілі за рахунок копів та огляду, реалізовувати гармату та не отримувати шкоду завдяки розумінню, як працює гра. Такий стиль гри не з легких та дещо ризиковий, але якщо все вийде, то результати точно не засмутять. Леопард – сильний танк в певних умовах завдяки своїм характеристикам, а наша задача – створити ті самі умови. А тепер запрошую вас до перегляду двох боїв, в яких Лео розкривається на всі 100%. Це бій на мапі Берлін, на який я поїхав на нетиповий напрямок, ще й забув поставити загартування, але це не завадило отримати гарний результат, та бій на Рибацькій бухті, де Леопард розкривається на всі 100%, та можете побачити силу огляду та маскування. Суперник навіть наблизитись не зміг, і ми перевернули той бій. Приємного перегляду.
Яга, тобі не треба туди їхати.
От дурачок.
І трошечки передісторії та контексту.
Угу. Суперконь.
Зараз я проходжу ОБЗ на 279-го, а саме виконую завдання на основні калібри, тому прям шалено женуся за шкодою.
3600. Не так і багато вже, правильно?
Дякую Леопарду за співпрацю і за ці круті бої.
Розміняюся з ним.
У нас точно знайшлась спільна мова.
ФВ це капець як небезпечно.
Як ви бачите, я стараюсь бути на один крок попереду суперника, щоб дати безкоштовну шкоду, а головне – не відлетіти від ваншоту бабахи. Зацініть розкатку союзників, просто щось, але мені це тільки на руку.
Вау. Навалив мені знатно.
Вся шкода мені. Конкерор явно недооцінив Леопарда на напрямку ВТ і поплатився за свою самовпевненість. Трохи допомоги союзникам на іншому напрямку і перемога в кишені.
Ух! Видихнули. Добре. А СТ-62 не світився ніде. Угу. Засвітився тепер. Там гриль ще. Гриль це небезпечно. Гриль це небезпека. Добре. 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 Мимо. Ух! Лаги, перестаньте. Треба закривати результат. Треба прям летіти на леопарда, влітати в нього, розбиватись.
Бам. Фу, 6800. Вау, ну це точно основний калібр має бути.
На бухті одразу займаю центр, там де кущі, і подивіться, як легко світяться суперники.
Не Мауси. Ну, а вже ж менше, але не настільки прям.
Правда, АІМ трошки підводить, але швидка реакція на зміну обстановки дозволяє зайняти сильні оборонні позиції. А оскільки у суперника нікого немає, хто може мене пересвітити, то дограти цей бій лише справа техніки та терпіння, а головне не підставлятись.
Дивний постріл. А там танк. Охренеть! Так, Андрюха. Треба тікати! Мілька. Вау. Хочу звідси звалити. Так, 2К. 2К треба нанести. Не будь жадібним, не будь жадібним. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Поганий shot. Bad shot. Bad shot. Да come on! Яке треба упередження брати? Капець, я пропустив. Конвей, конвей, конвей. Хорош. Хорош.
Так, ще два постріла. Баджер мінус. Ага. Дуже епічна музика на фоні. Вау. Ну ми прям по ХП дуже сильно програємо. Прям дуже сильно. Вони просто всю мапу контролюють. Це мем. СТРВ. Хорош. Не хорош. Хорош, не хорош. Хорош. Паттон танк. Хорош. Хорош. Хорош, хорош, хорош. Треба розтискати мапу. Фух. Мінус 150 тисяч.
Фух. А, це воно.
Друзі, на цьому у мене все. Я дуже радий, що ви додивилися до цього моменту. Дуже радий, що ви повернулися на цей канал, насолоджуєтеся моїм контентом, ставите вподобайки, коментуєте, підписуєтесь на канал, відвідуєте мої стріми. Друзі, я вам дуже вдячний, велике вам дякую, всім тисну руку, обіймаю. З вами був Ентузіаст. До нових зустрічей!